Усім привіт! Уявімо собі таку ситуацію. Вам дарують начебто миле цуценятко. А виявляється, що це справжня пекельна машина. Звучить як початок трилера, правда? Але це реальна історія. Історія про бультер'єра на ім'я Снап. І повірте, вона змусить по-новому поглянути на те, що таке лють, відданість і, звісно ж, справжня хоробрість.
І ось, власне, з чого все почалося. Друг із коледжу надсилає нашому оповідачеві чудового цуценя. Звучить непогано, так? Але, як бачимо з цитати, оповідач одразу ж подумав, що безпечніше було б отримати пекельну машину. Ну, знаєте, цей контраст між тим, що обіцяли, і тим, що приїхало, це, власне, і є ключ до всієї історії.
Отже, що ж було в тій телеграмі? Чудове чемне цуценя. Мила картинка, правда? А тепер реальність. Приїжджає ящик, а на ньому величезний напис «Небезпечно». Всередині, звісно, не тигр, але, можливо, щось гірше – маленький білий бультер'єр. І звук, що звідти долинав, таке низьке гортанне гарчання. Знаєте, це був звук чистої, нерозбавленої люті.
І що далі? А далі наш герой, звичайний собі продавець залізних виробів, стає в'язнем у себе ж в кімнаті. Так-так, цей подарунок виявився справжнім маленьким дияволом. Він без перестанку гарчав, кидався на все, що рухалося, і в підсумку загнав свого нового господаря на стіл. На кілька годин. Тільки спробуй спустити ногу, і одразу ж блискавична атака. Це був не просто пес, це був маленький тиран. Добре, ситуація, м'яко кажучи, кепська. Як взагалі приборкати такого монстра? Як перетворити цього, ну, справжнього ворога на нерозлучного друга? Здається неможливим, але далі ми побачимо, як один простий, але геніальний метод змінив абсолютно все.
І ось тут ми підходимо до головної проблеми. Бо Снап був не просто злим. У нього, здавалося, геть відібрали почуття страху. Розумієте? Він кидався на все. На людей, на ведмедів, на вовків, без різниці. Як, як взагалі можна приручити створіння, яке просто не знає, що таке боятися?
І відповідь знайшлася. І вона, знаєте, напрочуд проста і геніальна водночас. Ніякої сили, ніякого покарання, тільки терпіння і базовий інстинкт. Оповідач просто перестав його годувати. Цілий день Снап лютував, дряпав двері, гарчав, але до вечора голод взяв своє. І ось уже пес обережно, дуже обережно бере їжу з тієї самої руки, яку ще зранку намагався відкусити. Проста система – залишитись без сніданку.
І це спрацювало. Просто неймовірно, але це спрацювало. Буквально за три місяці вони стали нерозлучними. Вся та лють перетворилася на безмежну відданість. І ось тут та сама телеграма нарешті стала правдою. Він справді був чудовим цуценем. Оповідач казав, що тепер і за всі скарби світу не продав би свого Снапа. Пекельна машина перетворилася на безцінного друга.
І ось ця цитата, вона ідеально пояснює його характер. Здавалося, у нього відібрали почуття страху і замінили великою кількістю імбиру. Саме тому його повне ім'я було Снеп Джинджер Снепс. Джинджер, тобто імбир. Це не просто кличка, це опис його суті, такого ж вогняного, пекучого духу. Він просто не вмів відступати, лише вперед.
Але, як це часто буває, ідилія тривала недовго. Робота є робота. Оповідачу довелося поїхати у відрядження до Північної Дакоти продавати колючий дріт. І Снапа довелося залишити з хазяйкою квартири, яка, м'яко кажучи, його недолюблювала. Панічно боялася, якщо чесно. І саме ця розлука, як ми побачимо, запускає ланцюжок подій, які приведуть нас до кульмінації.
Отже, переносимося до Північної Дакоти. Тут на безкраїх рівнинах у місцевих фермерів є одна велична проблема. Великий сірий вовк, невловивий, хитрий і смертоносний, і з ним ніхто нічого не може вдіяти.
І от, щоб впоратися з цим вовком, фермери зібрали цілу зграю, знаєте, таку збірну солянку найкращих порід. Англійські гончаки – ідеальні слідопити – є. Данські доги – міць, сила – є. Російські вовкодави – швидкість – теж є. Здавалося б, ідеальна команда. Але у кожної породи був свій недолік. Гончаки – слабкі в бійці, доги – незграбні, вовкодави, як не дивно, для вовка виявились занадто повільними. Але головна, фатальна проблема була спільною для всіх.
І в чому ж вона полягала? Справа була не в силі, не в швидкості. Один старий досвідчений фермер сказав, як відрізав. Уся зграя просто боїться. От і все. Вони бояться. Вони можуть годинами гнати вовка, заганяти його, але коли доходить до справи, ніхто не наважується вступити в бій.
А тим часом наш оповідач у Дакоті отримує один за одним відчайдушні листи від своєї хазяйки. «Забери цього монстра», – пише вона про Снапа. І от, слухаючи про боягузливу зграю і читаючи про свого монстра, в голові оповідача народжується ідея. А що як? Що як єдине, чого не вистачає цій зграї велетнів, це один маленький, але абсолютно безстрашний бультер'єр.
І от, Снапа відправляють на полювання. Уявіть собі цю картину. Маленький білий пес серед величезних догів і вовкодавів. Маленький боєць серед гігантів. Питання в тому, чи зможе його мужність стати тим самим лідером, якого всім так не вистачало.
Що ж, перша спроба виявилась, м'яко кажучи, провальною. Зграя натрапила на койота. Швидкі гончаки наздогнали і вбили його за лічені хвилини. А Снап, через свої короткі лапки він просто плівся десь далеко позаду. Мисливці, звісно, лише посміялися з нього. Ніхто не побачив у ньому нічого особливого.
Але наступного дня все змінилося. Вони знайшли його, того самого великого сірого вовка, загнали в глухий кут. І що ми бачимо? Величезні собаки, ціла зграя, оточили його, гавкають, гарчать, але ніхто, жоден з них не наважується напасти. Чому? Один єдиний вовк тримає в страху цілу армію псів.
І саме в цей момент, коли здавалося, що нічого не станеться, крізь зарості полину з'являється біла блискавка.
Так, це був він, найповільніший пес у зграї, прибіг останнім. І що він побачив? Кільце з великих, але переляканих собак, а в центрі – абсолютно спокійний і впевнений у собі вовк.
І Снеп, він не гаяв часу. Жодного гавкоту, жодних вагань. Він просто кинувся прямо на вовка, цілячись у горло. І цей один єдиний вчинок, цей акт чистої, незамутненої хоробрості, він став тією іскрою. Решта зграї миттєво кинулась за ним. Бій був скінчений дуже швидко.
Перемога. Вовка було вбито. Але, як це часто буває в історіях про справжніх героїв, за цю перемогу довелося заплатити найвищу ціну.
Отже, що сталося після бою? Великий вовк лежить мертвий, а Снап, Снап все ще висить на його носі, мовчазний і абсолютно нерухомий. Коли оповідач підбіг до нього, він побачив причину – дві глибокі, смертельні рани на тілі свого маленького друга.
Це були їхні останні хвилини разом. Оповідач взяв його на руки, і Снап, вже помираючи, встиг зробити дві речі. Він ледь чутно загарчав, так ніби востаннє захищав свого господаря. І востаннє лизнув його руку. Снепа поховали на вершині пагорба, звідки видно всю долину. І над його могилою той самий старий фермер тихо промовив. Ось це була сміливість. Справжня сміливість. І ці слова, мабуть, стали найкращою епітафією, тому що тепер це було очевидно для всіх. Справжня мужність не залежить ні від розміру, ні від сили.
І ось ця історія Снапа залишає нас із питанням: у чому ж різниця між силою і справжньою сміливістю? Подумайте, вся та зграя мала силу, мала швидкість, мала ікла, але справжню мужність мав лише один маленький бультер'єр, якого колись називали монстром. Можливо, ця історія про те, що хоробрість – це не відсутність страху, а радше готовність діяти попри нього. І саме це, мабуть, і відрізняє просто бійця від справжнього героя.